Опівніч. Передмістя міста Роллі у Північній Кароліні занурене у темряву. Будинок молодої сім'ї стоїть серед тиші, лише слабке світло нічника пробивається крізь фіранки дитячої. Усередині спить жінка на п'ятому місяці вагітності, поруч її маленька донька. За кілька годин ця оселя перетвориться на місце, де зникне все, що називалося спокоєм. Тиша поступиться крику, а звичне сімейне життя – тіні, яка залишиться назавжди. шостого листопада дві тисячі шостого року телефон служби дев'ять один один розірвався від крику. Голос на іншому кінці дроту тремтів. Сестра Мішель Янґ знайшла її тіло на підлозі спальні. Усе було залито кров'ю: стіни, меблі, постіль. Біля мертвої матері сиділа маленька дівчинка, перелякана, із плямами крові на піжамі. Вона провела поруч із тілом кілька годин, приносячи іграшки, ніби намагаючись розбудити маму. Поліція, яка прибула на місце, застала ідеальний злочин без слідів проникнення, замки не зламані, гроші і коштовності на місці. Усе вказувало на те, що вбивця знав, як увійти непомітно, і, найімовірніше, він був частиною цієї родини. Це історія, у якій переплелися кохання, зрада і холодний розрахунок. Історія, де людина з ідеальною репутацією виявилася чудовиськом, що вбило власну дружину і ненароджену дитину. Джейсон Янґ народився тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Бревард, штат Північна Кароліна. Син звичайних батьків, вихований у стабільній американській провінції. Він рано виявив хист до переконування людей. Після школи вступив до Державного університету в Роллі, столиці штату. Там здобув освіту в галузі бізнесу і маркетингу, а після випуску став торговим представником великої мережі. Колеги описували його як енергійного, амбітного, але надто самовпевненого чоловіка. Друзі ж знали іншу сторону. Джейсон був егоїстичним, непостійним у стосунках і не приховував свого статусу ловеласа. Мішель Марі Фішер народилася в лютому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Нью-Йорку. Вона зростала поруч із молодшою сестрою Мередіт і мамою Ліндою, які всі сили віддавали вихованню доньок. Мішель була старанною, амбітною і з дитинства мріяла про кар'єру в економіці чи праві. Після школи вона вступила до університету в Роллі, де отримала ступінь магістра з економіки та права. Робота в престижній бухгалтерській фірмі стала її першим успіхом. У двадцять чотири роки вона вже мала власне житло, стабільний дохід і плани на майбутнє.
Саме тоді, на своєму дні народження, Мішель випадково познайомилася з Джейсоном. У людному барі він випадково вибив келих із її рук, вибачився, купив новий коктейль, і цього виявилося достатньо. Вечір перетворився на довгу розмову, жарти, обмін поглядами. У кінці він запросив її на побачення, і вона погодилася, вирішивши, що це знак долі. Знайомство швидко переросло в роман. Їх поєднували університет, музика, навіть хокейна команда, за яку вони вболівали. Проте на той момент Джейсон жив у Бреварді, тож бачилися рідко, лише на вихідних або під час його робочих відряджень до столиці. Коли Мішель повідомила йому про вагітність, реакція була холодною. Вони обидва робили кар'єру, не були готові до дитини. Джейсон наполягав на аборті, але Мішель твердо відмовилася. Після місяця мовчання він вирішив переїхати до Роллі і узяти відповідальність. Шлюб уклали не з кохання, радше з розрахунку. Мішель не мала страховки, а офіційний союз давав змогу покрити витрати на пологи. У квітні дві тисячі четвертого року народилася дівчинка Кесіді Елізабет. Для Мішель це був новий етап – материнство, дім, стабільність. Для Джейсона – обмеження, з якими він не знав, як жити. Після народження Кесіді подружжя переїхало до великого будинку в тихому районі Роллі. На перший погляд, зразкова американська сім'я, доглянута дружина, маленька донька, успішний чоловік із перспективною кар'єрою. Але за фасадом стабільності приховувалася напруга, яку відчували всі, хто заходив до їхнього дому. Мати Мішель Лінда часто приїжджала допомагати доньці з дитиною. Саме вона першою помітила, що Джейсон стає дратівливим і агресивним. Він легко вибухав через дрібниці, зривався на крик, а потім удавав, ніби нічого не сталося. Мішель намагалася не виносити сварки назовні. У присутності гостей вони виглядали ідеальною парою, та лише матері вона зізнавалася, що іноді боїться власного чоловіка. У дві тисячі п'ятому році, коли Кесіді виповнилося два роки, Мішель знову завагітніла. Вона довго не наважувалася розповісти про це Джейсону, але коли зробила це, він несподівано відреагував спокійно. Здавалося, що прийняв новину з радістю. Подружжя вирішило поїхати до Бреварда, аби повідомити його батькам.
Дорогою назад трапилося те, що Лінда пізніше назве зловісним знаком. Машина, якою керував Джейсон, раптово з'їхала з дороги і скотилася у вузький яр. Вони обоє відбулися подряпинами, але для Мішель ця подія стала фатальною. Через нервовий шок вона втратила дитину. Для Джейсона ж усе минуло без емоцій, його байдужість вразила дружину. Замість підтримки вона побачила холод. Того вечора він не промовив жодного слова співчуття. Після цього в їхніх стосунках щось остаточно зламалося. Після аварії Мішель почала помічати, що чоловік часто відлучається під приводом робочих поїздок. Телефонні дзвінки, які він ховав, чужі жіночі голоси у фонових розмовах, порожні ночі – усе це викликало тривогу. Але, як і багато жінок, вона воліла не бачити очевидного. Восени дві тисячі п'ятого подружжя зустріло стару знайому Мішель, Манні, колишню однокурсницю. Вона скаржилася на шлюб і водночас надто відверто захоплювалася Джейсоном. Йому цього було достатньо. Манні скаржилася подрузі на власного чоловіка, розповідала, як нещаслива, і повторювала, що Мішель неймовірно пощастило мати такого чоловіка, як Джейсон. Сама Мішель сприймала це як щиру підтримку. Їй хотілося бачити в людях добро, навіть коли зло вже стояло поруч. Джейсон не вагався. Він давно шукав вихід із сімейних обов'язків і побачив у старій знайомій зручну нагоду. Зустрічі під виглядом допомоги, дзвінки, листування – усе це швидко переросло у роман. Вони бачилися потай, поки Мішель удома вкладала доньку спати. Улітку того ж року Мішель знову завагітніла, але цього разу реакція чоловіка була різкою. Він не радів, став відчуженим, мовчазним, дратівливим. Коли вона намагалася говорити про дитину, він змінював тему. Мішель відчувала, він віддаляється. Паралельно він дедалі частіше телефонував Манні, десятки разів на день, у службових поїздках залишався ночами поза готелем, пояснюючи все робочими зустрічами. Насправді готував інше, втечу з життя, яке йому більше не подобалося. На початку листопада Джейсон повідомив дружині, що вирушає у відрядження за триста миль від дому. Того вечора вони посварилися, голосно, різко, вперше при Кесіді. Мішель плакала, але потім подзвонила подрузі і сказала, що все владнається. Це були її останні слова, які хтось почув у живих.
Джейсон заселився до мотелю приблизно посередині шляху. Камери зафіксували, як він зайшов у номер увечері і вийшов лише вранці. Принаймні, так здавалося. Насправді, цієї ночі він готував ідеальний злочин, відключивши камеру біля службового виходу та підперши двері каменем, аби не зачинилися. Тим часом у мотелі Джейсон не спав. За свідченнями працівників, він вийшов через аварійний вихід, залишивши двері відчиненими. Камера спостереження, що мала фіксувати цей вихід, раптом перестала працювати. Рівно через тридцять хвилин після його заселення. Тієї ночі на заправці між готелем і Роллі бачили чоловіка, схожого на Янга. Він заправив білий позашляховик, заплатив готівкою і поспіхом поїхав, відмовившись показати документи. Близько третьої ночі світло у спальні Мішель згасло. За кілька годин після цього її життя обірвалося. Наступного ранку о восьмій Джейсон зателефонував сестрі Мішель, Мередіт, сказав, що випадково надіслав сторінку з онлайн-магазину на їхній домашній факс і просив забрати її, аби не зіпсувати сюрприз, подарунок для дружини. Мередіт, хоч і не любила зятя, погодилася допомогти. Вона приїхала близько одинадцятої, двері гаража були відчинені, увійшла через сімейний вхід, про який знали лише родичі. У домі стояла мертва тиша, гаманці, ключі, документи – усе на місці. Коли Мередіт піднялась сходами, побачила розчинені двері спальні, і все навколо залите кров'ю. На підлозі біля ліжка лежала Мішель, череп розтрощений важким предметом, поруч подушка зі слідами крові та відбитком руки, на стінах бризки, на підлозі дитячі кроки, змішані з кров'ю. Під ліжком, згорнувшись калачиком, сиділа Кесіді. Вона дивилася вгору великими очима, не розуміючи, чому мама не встає. Коли поліція прибула, картина нагадувала жорстоку сцену з фільму жахів. На стінах кров, на підлозі сліди босих дитячих ніжок. Мішель лежала обличчям донизу, голова пробита настільки, що експерти спершу не могли підрахувати кількість ударів. Зуби вибиті, щелепа зламана. Усе свідчило про довгу люту боротьбу. Убивця діяв із особистою ненавистю. Слідчі швидко встановили: у будинку немає ознак пограбування. Гроші, прикраси, техніка – все залишилося, замки не пошкоджені. Це означало, що той, хто прийшов цієї ночі, мав ключ або знав про потаємний вхід через гараж, той самий, яким скористалася сестра жертви.
Сусіди не чули нічого, ні криків, ні шуму. Ймовірно, злочин стався близько четвертої ранку, коли навколо панувала повна тиша. Серед доказів, знайдених у спальні, були дитячі іграшки, принесені до матері. Експерти зробили висновок: Кесіді залишалася поруч із тілом кілька годин. Це підтверджували і плями на підлозі. Вона ходила навколо, торкалася крові руками, намагалася розбудити маму. Сліди злому відсутні, тільки розбитий мобільний телефон і перекинуті предмети на тумбі. Це свідчило, що нападник був знайомий із розташуванням кімнати і діяв упевнено. Коли тіло оглянув судмедексперт, стало зрозуміло: Мішель спершу били тупим важким предметом, а потім задушили подушкою, щоб упевнитися, що вона не подасть ознак життя. Дитину забрали до лікарні, на ній не було слідів насильства, але вона мовчала. На запитання лікарів не реагувала, її маленький світ закінчився тієї ночі. Перший і єдиний логічний підозрюваний у таких випадках – чоловік, але Джейсон мав бездоганне алібі. Він ночував у мотелі за сотні кілометрів, заселився ввечері, виїхав вранці, і камери нібито підтверджували це. Та досвідчені детективи відчували, щось у цій історії не сходиться. Перші дні після вбивства були схожі на головоломку без зображення. Поліція не мала ні очевидців, ні прямого мотиву. Усі шляхи вели до Джейсона Янга, але його алібі виглядало бездоганним. Він стверджував, що ночував у мотелі, втомлений після дороги, і не виходив до ранку. Записи з електронного ключа підтверджували, двері його номера відчинялися ввечері і знову лише вранці. Та досвідчені слідчі вирішили перевірити все. Під час огляду готелю вони виявили дивну деталь. Аварійні двері, що вели до парковки, були відчинені і підперті каменем. Їх залишили саме тієї ночі, коли сталося вбивство. Камера спостереження, яка мала фіксувати цей вихід, була вимкнена. І яке цікаве співпадіння, запис обірвався через півгодини після того, як Янг заселився. Згодом з'явився ще один свідок, працівник заправки між Роллі та мотелем. Він розповів, що близько четвертої ранку бачив чоловіка, дуже схожого на Джейсона, який заправляв білий позашляховик. Коли його попросили пред'явити посвідчення, чоловік кинув купюри, не чекаючи решти, і поспіхом поїхав. Того ж ранку, вже після злочину, Джейсон подзвонив Мередіт із історією про подарунок-сюрприз. Здавалося, він заздалегідь знав, хто і коли знайде тіло.
У слідчих накопичувалося дедалі більше дрібних дивностей, невідповідність часу дзвінків, його нервовий стан під час допитів, відсутність емоцій на похороні. Водночас його коханка Мішель Манні отримувала десятки коротких дзвінків саме тієї ночі, по десять-п'ятнадцять секунд кожен. Попри це, доказів бракувало. Не було знаряддя вбивства, не було слідів на місці. Без прямих доказів обвинувачення могло розсипатися. Тому Джейсон залишався на волі, офіційно у статусі чоловіка жертви. А через кілька тижнів він подав заяву на опіку над Кесіді, і суд задовольнив її. Для родини Мішель це стало новим ударом. Дитину, яка бачила смерть матері, тепер виховував чоловік, якого всі вважали її вбивцею. Минали роки, поліція не мала достатньо підстав для арешту, але справа Мішель Янґ не закривалася. Розслідування тривало майже шість років, і що глибше копали, то більше розсипалося алібі Джейсона. Насамперед з'ясувалося, що його білий позашляховик тієї ночі бачили неподалік будинку Янгів. Один зі свідків упізнав машину на темній ділянці дороги без фар, припарковану навпроти лісосмуги. Збіг часу з моментом убивства був точним. Далі телефонні з'єднання. Аналітики встановили, що серія коротких дзвінків до коханки Манні здійснювалася не з території мотелю, а значно південніше, ближче до Роллі. Це означало, що Янг у момент убивства міг перебувати неподалік дому. Психологи, які працювали з маленькою Кесіді, теж додали деталь, що не залишала байдужими. Під час гри з ляльками дівчинка інсценувала, як тато б'є маму, а вона падає і не встає. Лікар записав це як можливий спогад, зафіксований дитячою свідомістю. У дві тисячі дев'ятому році, через три роки після злочину, прокуратура нарешті висунула обвинувачення, Джейсона заарештували, але перший суд завершився невдачею, присяжні не дійшли згоди. Для матері Мішель це стало другим ударом. Попри звільнення, Янг продовжував жити, наче нічого не сталося. Він відкрито зустрічався з Манні, з'являвся з нею на публіці, виховував Кесіді. Преса писала, що чоловік убитої веде життя щасливого одинака.
Та у дві тисячі дванадцятому році справу відкрили знову. Нові свідки, нова експертиза, нові показання. Серед доказів – відбитки шин, збіг слідів взуття та експертна реконструкція маршруту, який він міг подолати тієї ночі. Пазл нарешті складався. Повторний суд розпочався у дві тисячі дванадцятому році. Цього разу прокурори діяли обережно, покроково відтворювали кожен фрагмент тієї ночі. Присяжним показали схему готелю, заправки, траси, роздруківки дзвінків, а також фотографії місця злочину, які назавжди врізалися в пам'ять. Мішель Манні викликали як свідка. Вона зізналася, що мала стосунки з Джейсоном, але намагалася виправдати його. Казала, що він був нещасним у шлюбі і потребував підтримки. Її слова викликали лише обурення. Інша жінка, колишня коханка Янга, розповіла, що він міг раптово втрачати контроль і піднімав на неї руку. Експертиза підтвердила, Мішель Янґ загинула від множинних ударів тупим предметом по голові. Сліди крові свідчили, що напад тривав кілька хвилин, а подушка поруч, що вбивця намагався задушити її після втрати свідомості. Судово-медичний експерт додав, ударів було не менше двадцяти. Обвинувачення малювало картину холодного, розрахованого злочину. Чоловік залишає готель, долає триста миль уночі, убиває дружину, знищує докази, повертається і вранці виходить на бізнес-зустріч. Усе сплановано до секунди. Захист наполягав на відсутності прямих доказів, але цього разу присяжні вже не мали сумнівів. Коли головуючий суддя зачитував вирок, Джейсон дивився у зал байдужим поглядом. Жодної емоції. Він був визнаний винним у навмисному вбивстві вагітної дружини. Покарання – довічне ув'язнення, без права на умовно дострокове звільнення. У дві тисячі чотирнадцятому році Янг подав першу апеляцію, відмовлено. У дві тисячі вісімнадцятому спробував знову. Результат той самий. Його життя закінчилося за ґратами, так само, як життя Мішель закінчилося на підлозі власної спальні. Після вироку Мішель Янг отримала справедливість, але запізнілу. Для її доньки Кесіді світ розділився на до і після. Вона залишилася без обох батьків, мати загинула, а батько став її убивцею.
Дівчинку взяла під опіку тітка Мередіт разом із бабусею Ліндою. У їхньому домі не звучать слова про той ранок, лише фотографії, де усміхнена Мішель тримає маленьку доньку на руках. Лікарі зазначали, що дитина довго не розмовляла після трагедії, а потім навчилася говорити заново, ніби почала життя з чистого аркуша. Суспільство ще довго обговорювало цю справу. У газетах її називали злочином без мотиву, а детективи, які працювали над розслідуванням, відверто визнавали, такого рівня жорстокості вони не бачили ніколи. Минуло майже два десятиліття. Джейсон Янґ досі відбуває довічний термін у виправній колонії штату Північна Кароліна. Його коханка Мішель Манні змінила прізвище і залишила штат. Родина Мішель Янґ щороку збирається біля її могили, тихо, без преси, з донькою, яка вже стала підлітком. Кесіді, за словами рідних, зростає спокійною і уважною дівчиною. Вона пам'ятає маму через уривки спогадів, фотографії та сни. І в кожному з них ніжність, яку знищила людина, котра мала її захищати. Справу Мішель Янґ сьогодні вивчають у криміналістичних школах як приклад злочину, де розумне маскування не змогло приховати істину. Алгоритми, записи, техніка – усе було проти неї, але зрештою перемогла просто людська наполегливість і правда. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.